Короче, <laughs> блін, Грей, як мені тебе достати? Сижу, сіла на кухні. вісімнадцять п'ятдесят п'ять, сіла на кухні, наконец-то поснідать. Чую, десь Грей розривається, чую Грей, не можу понять, де, вийшла по кругу, сидить на дереві. Ну, а як мені тепер його зняти оттуда? Він придурок малий. Грей, Грей, злазь, кажу, ну не лізь, ну.
У мене немає такої лестниці. Це щоб лестниця була, зараз би зняв, а так.
Грей, оце ти повдома на уші підняв. О, бігом, лізь, лізь, давай, лізь, лізь. Будеш должен сусіду пиво, поняв, Грей? Злазь, злазь, злазь. Ой, мій маленький. Давай, давай, давай. Ну пригай, пригай, ну чи на плече, чи хоч куди, ну, чи, чи вже якось. А ну скидуй його, да і все, зашкіботься. Все, кидай, кидай його, кидай. Та кидай ту заразу малу. Ага. Куди, куди? І скидай його. Да, я його. Ану, ану, Грей. Гей, блядь, ти така мала.